Всім привіт! Вас вітає Кривий Ріг, Кривбас на зв'язку. Сьогодні двадцять четверте грудня, їду в Довгінцевський район на базар.
У нас сьогодні так прохладно, наче як приморозок, може нуль чи мінус один. Холодно. Так, іду на зупинку. дев'ять тридцять. Как би вже <laughs> поки доїду, как би в свинячий голос. Ну нічого, я думаю, базар довго там працює. Так, десять годин. Гляньте, що то нікого вже немає. Той раз приїжджала місяць назад, то так було багато людей. А зараз щось нікого немає. <laughs> Все порозбирали, може, порозганяли. Не знаю. Так, мені треба куриця така звичайна на холодець. Домашня. Ой, капець, гляньте, так мало. Голуби хочуть творожку, сиру. Яблуки тридцять, тридцять п'ять. Ой, гляньте. Я в шокі. Щось базар поганий. Так, я, мабуть, піду назад. Піду назад. А ось, бачите, не тіряється. <laughs> Я бачила, в парках підвішують сало, кусочки свіжого. Птички клюють, как би на мороз, це їм добре. Томатний сок по сто двадцять. Може, ганяють, що так людей мало. А по чому у вас сало?
триста пятьдесят, триста, двести пятьдесят.
триста п'ятдесят, двісті. Ну, я так боюся купляти. Ще е, зараз піду в павільйон. Там гляну. Ну, що то базар дуже слабенький. Паровозик на місці. Цю кров'янку продають на кожному шагу. Я бачу, люди купляють, не бояться. Я таке так з рук дуже-дуже боюся брати. Гляньте, сніжок, сніжок пролітає. Вчора в Києві Е, Сніг випав, значить, і до нас повинна дойти. Так, світла, видать, нема, бо тарахтять генератори. Що це таке? Карти? А, ой, <laughs> подумала, карти, то касети.
Не знаю, що й думать. <laughs> Базара немає. Оце приїхала скуплятися.
Носочки продають. Гляньте, мало людей. А що так? Сніжок пролітає. Закатку продають. Хрусталь. Так, іду далі. Що то, може, що холодно. Сьогодні так е, м, прохладно. Ось риба. Еті, ой. Короп е, по сто п'ятдесят такий гарний. Ось риба також. Карасі по шістдесят. Так, а ну йду сюди. Я поки доїхала, вже е, заморилася. <laughs> Так. Масло. По сімдесят дві гривні масло. І жарене, і сире. Боже, гляньте, нікого нема. Я в шокі. Пусті эти стойки. А це у вас почем? Це обикновенні, да, яйця? вісімдесят. Ну, дайте тут для... А ну, е, ну, це він домашній, да?
Да.
Не, ф- не фермерський, як то
Да, да.
Нет.
кажуть. Ні? А сир почем?
сто пятьдесят и сто двадцать по жирности.
сто двадцять. А молоко?
Это кислое по двадцать за литр, а свежее было по сорок.
По сорок.
Так, триста, триста, кило четыреста.
Этот, е, базар поганенький.
Ну, чого нам?
А коли вони хороші? Зараз
Ні.
Ну, там ніде нікого нема, так наче людей
вже нема хороших.
А коровы в запуске, молока мало.
завжди. Да.
М.
Сливки, сметана, творог, масло, молочко.
Больше на выходные.
Кажуть, холодно, тому у людей е, не дуже багато. Здрасте. А у вас почем?
Петушки сто пятьдесят штука, не килограмм. У них, да, у них на килограмм, а у мене на штучне.
сто п'ятдесят штук?
На штучне ж лучше.
Ну, да. А ну, я подив...
Ось ого.
Ой, а це що, кролик, да?
Внутрі.
А, нутрія. Ой, боже, такі эти. А почем нутрія? Теж дієтичне м'ясо. Ой, дякую. Я думала, кролика, там такі когті. То нутрія, ну, красак, короче. Так, іду в павільйончик м'ясний. А який сьогодні день? Може, вихідний на базарі? Та вроді ні, сьогодні ж не, не понеділок, а середа. Не повинен бути вихідний. Так, бачите, пустенько. А що це таке? Папая чи що? О, апельсин шоколадний триста п'ятдесят. Не пробувала, не знаю. Який він чи хороший. Так, картопля п'ятнадцять, вісімнадцять. У варусі по десять. Капуста десять. У варусі, як я кажу, картопля по десять з копійками, ну одинадцять. Вони, може, тут беруть у варусі і, а на базарі продають. <laughs> Я не знаю. Так, м'ясний павільйон, а тут хоч є хто-небудь. О, Боже, гляньте. Нікого немає. Що це таке? Галяшки, ножки нема вже? Сало триста п'ятдесят, триста, двісті п'ятдесят. Ножка галяшка
На триста двадцять п'ять гривень.
на триста двадцять п'ять. Беру галяшку. Так, почалася тривога. Гудить. Вон люди кажуть, почитали, ракетна небезпека. Ой, немає покою. М'ясо двісті, двісті п'ятдесят, двісті вісімдесят. Так мало що то сьогодні продавців, не знаю.
Чашка з ніжкою по сто тридцять гривень за кілограм, а от, ну, от пару неділь назад чи три неділі, то вона була по дев'яносто. От перед святами все дорожчає. Потрібен продавець-консультант. Зарплата п'ятнадцять тридцять. Кому треба робота? Є робота. Так довго гудить тривога, це взагалі капець. Гляньте, старі іграшки. Ой, що тут тільки немає? Де вони їх понабирали? Ну, з дому ж, видать. Ну, пройдусь тут, так погляну. Що тут продають? Міксер. Холодно, тому і людей мало. Бачите, і тут нікого немає. У мене теж рука замерзла, телефон держу. Взуття. Ось глянь, такий гарний хрусталь, боже, у мене вдома також куча. Кому він треба, нікому. Збираюся вже. Так, заверну сюди, то піду. То піду, може, де кави вип'ю. Бо я ще нічого не їла, не пила. Такі тарілки гарні, такі блюда, фігурки. А по чому то фігурка у вас?
Сказати,
Парочка?
а, майська ніч,
Ні, ну он парочка крайня.
то майська ніч називається, да, чотириста п'ятдесят гривень.
А, май, майська ніч. Угу.
Будьоновець тисяча двісті, Одарка вісімсот.
Понятно. Майська ніч. Буду, <laughs> буду знати. Ой. Міняють он на топор, можна поміняти.
Так. Що купила, що не купила. Діло в тому, що <laughs> у мене список був, да? що, що мені треба. Я його забулася. Ну, як обично. Часто густо це происходить. Так, я тут перейду. От що помню, що треба купити, що не помню. Ну, що ти зробиш? Так би склероз процвітає. Нікуди не дівається. А ось написано «М'ясний майстер» магазин. Треба глянути. Ой, тут пахне, боже, боже. Гляньте, тут як е, гриль чи що. Можна у вас ціни? Ну, не ціни, а що у вас є. Ось такі ковбаски. Шашлик тут дуже пахне, дуже все гарне. Гляньте, які крилушки. Таке м'ясо. Я не знала, що тут такий магазин у вас. Лопатка. Да я не местна, как бы, тепер буду знати, що тут такий магазин. Яйця сім п'ятдесят шість, таке все дуже гарне, дуже тут пахне. Тут е, свій гриль, стейк тридцять дев'ять, тридцять чотири, це ціни за сто грам. Шашлик двадцять дев'ять. А ось, а, а що це таке? Це ви са- самі чи? А, це ви це. А що це таке за тарілочка? Це що, можна пробувати? А, а що це за тарілочка?
Це дегустація. Це пробуйте, яка ковбаса у нас.
Понятно, ось соуси.
два гривня сорок копійок. У вас буде картка, да?
Взяла ще такий соус, кажу, дуже смачний. А соусів дуже-дуже багато. Взяла колбаски, е, крилушки, чи цей, м, ребра на грилі ще гарячі. Так, тут і ковбаска є. Хороший магазин. Ось, бачите, тут на грилі вони все роблять. І колбаски, і е, ребрушки, і крилушки. Все на світі. Ось напроти тебе. Це не реклама, е, якщо що. Так пахне тут вообще. Ой, ще так їсти хочу. Чебуреки тут пахнуть, біляши по двадцять п'ять тридцять п'ять. Ой, так циган багато. <laughs> Я нічого не маю проти, я люблю циган. Ну, тільки таких нормальних.
Піду, е, сходжу в парк. Тут гляну, пройдуся. Так, каву я не пила, тому що тут мені ніде не сподобались кафешки. Чого-то не захотіла я. Храм Божої Матері, Казанської ікони Божої Матері. Е, я де не буваю, і якщо там є парк, сквер і є час, я завжди йду туди гуляти. Хоч трошки прогулятися, подивитися, що там хорошого. Пролітає сніжок. Біла в'юга зима снігом запорошила, я пришила тебе сама, я так рішила, шиншила. <laughs> Ну, там как бы слова я забула, що в голову прийшло, те й співаю. Що бачу, те й співаю. <laughs> Ой, хай Бог милує. А тут ось старі ступені, такий як постамент. Ну, не буду туди йти, я колись там була. А наверху такий полукруг, я думаю, фонтан, напевно, раніше був, да? Там далі пам'ятник, щас дійду, хочу подивитися. Колись тут була братська могила воїнів-підпільщиків, які загинули в Другій світовій війні. Тут прізвища подпольщики. Бачите, одійшло, треба ремонт робити, може, весною будуть робити, ось відпадала плитка. Так, ну що, іду на... Так, тарахтить. Іду на маршрутку. Ну, базар ви бачили, якийсь, ну, нема сьогодні базара. двадцять четверте, завтра в нас Різдво, сьогодні святвечір. Вітаю всіх з наступаючими святами.
Бажаю всім здоров'я, добра, мира, побільше позитивних емоцій і скорішого миру всім. Це саме головне. Трамвай. Я ще тут не їздила на трамваї в місті. Все збираюсь та щось поки не виходить. Не знаю, <laughs> в яку сторону їхати.